При першому відвідуванні жіночої консультації вагітній необхідно мати при собі документ, що посвідчує особу, обстеження, які були проведені до моменту відвідування лікаря. При першому візиті лікар-акушер-гінеколог заповнює медичну документацію, обмінну карту та індивідуальну карту вагітної породіллі. Обмінна карта жінці видається на руки, і кожного разу, коли вагітна приходить до лікаря, ця карта повинна бути з жінкою. Обмінна карта – це документ, в який вносяться всі обстеження, проведені під час вагітності. З обмінною картою жінка йде народжувати до пологового будинку. Індивідуальна карта вагітної та породіллі записується лікарем, і щоразу, коли вагітна приходить на повторний візит, всі дані додаткових обстежень вносяться в цей документ, який далі зберігається в жіночій консультації.